Так, коротке відео про Insignia. 18 рік, там 150 з копійками кіловат, 204 коника, повний привід. Дуже надійний, практичний. Багато в нас клієнтів такі замовляли десь там в Чернівецьку, Франківську, Закарпатську область, де якась така нерівна поверхня, також пригодиться в Києві, де якісь там поверхні слизькі можуть бути, зимку і так далі. Два комплекта гуми на дисках, другий зимовий на неоригінальних, але легкосплавних. Класна комплектація. <clears throat> Починаємо дивитись Intelli Lux оптика. Попереду є радар, запобігання зіткненню, капот і бампер передній мають трішки піскоструй, маленькі такі, от якісь там царапинки бачимо і так далі. Вітрове скло з підігрівом, камерою асистентів. Далі Continental 18 резина літня на легкосплавних оригінальних дисках, подвійне скління передніх вікон, вільний вхід на передніх дверях, на задніх дверях. Автомобіль в хром-пакеті притонований. Далі дивимось, яка ще глибока Continental, скільки там, бачимо, залишилось залишку протектора. Гума 23 чи 22 року. Не пам'ятаю, 22-й, але кінець 22-го з 23-го використання. Ледфари смужками так гарно світяться. Камера заднього виду. Електрокришка багажника, яка відкривається жестом ноги. Далі можна з кнопками, шторка, все присутньо. Далі тут ремкомплект для коліс, розмитнена, сертифікована, світла стеля. Якісь сліди експлуатації, там дрібні царапини на бампері, там на передньому, все це, звісно, присутнє. Дивимось такий от стан салону, шкіра, підігрів задніх сидінь. Дивимось з цієї сторони. Салончик, якихось зауважень я не бачу. Все тут є, гумові коврички, також коврик посередини. Так, стеля. Ніби жодних пошкоджень, нічого немає. Взаді підігрів сидінь, ще раз нагадую. Подвійне скління на передніх вікнах. Бачимо, от два скла йдуть склеєних, краще шумоізоляція та термо, шкіряний салон, накладки на пороги алюмінієві, гумові коврики. Йдемо далі. Покажу вам head-up дисплей, видно під вікном. Підніму швиденько капот.
Так. Так, от під капотом останні сервіси, там 179 тисяч. Далі от ці всі, що наклейки були тут під капотом. Ці такі слабкі місця бачимо цілі, нічого немає, є захист двигуна. Все працює гарно. Він номер. Тут він номер. От кому потрібен, можна зафіксувати. Дивимось. Ряд попереду, повний електропакет, складання дзеркал, центральний замок, електрокришка багажника. Ще в одному він номер, накладка алюмінієва на пороги. Далі GR сидіння з електрорегулюваннями, пам'яттю, там, масажами і так далі. Автосвітло, head-up дисплей, адаптивне світло фар. Head-up дисплей, відображається інформація. Так, знімаємо далі. Підігрів керма, шкіряне мультикермо, 201 тисяча оригінального пробігу. Переходимо сюди в налаштування, що тут є. Так, далі дивимось старт двигуна з кнопки, тому що ще бувають з ключа клімат-контроль двозонний з підігрівом вітрового скла, підігрівом передніх сидінь та задніх, вентиляцією передніх сидінь, камера заднього виду. Що тут ще важливого такого вам не показав. По налаштуванню автомобіль параметри спортрежиму є. Там підвіска повного приводу, налаштування автоматичного режиму, клімат, якість повітря. Бачимо, які налаштування йдуть. Система запобігання зіткненню. Далі виявлення пішоходів гальмує, автомобіль, якщо вискакують, гальмує, при паркуванні допомогою, фаркоп видно є. Камера, так, комфорт, зручність. Бачимо, скільки додаткових налаштувань є для автомобіля. Потім освітлення, інтелектуальний розподіл світла. Далі електричні центральні замки. От, стільки налаштувань має автомобіль. Пішли далі. Програми Android Auto, Apple CarPlay. В принципі, все, що необхідно в даному автомобілі для вас є всі для комфорту, для безпеки, для управління, проходження будь-яких дорожніх ситуацій. Тому, кого цікавить цей автомобіль, звертайтесь більш детальну інформацію. Якщо будуть додаткові запитання, ви отримаєте по телефону.